У Лозовій триває робота над стратегією розвитку міської територіальної громади на 25-27 роки. Відбулося вже третє засідання робочої групи, на якому учасники обговорили та напрацювали проєктні пропозиції до майбутнього стратегічного документу. За словами старшої менеджерки з розвитку та навчання благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» Ольги Борщ, група працює злагоджено та активно. Паралельно триває корекція самого документу з урахуванням зауважень. Очікується, що вже найближчим часом буде затверджено проєкт стратегії, а до кінця року і фінальний варіант.
Відбувається сьогодні корекція документа, зауваження, які ми теж враховуємо. То думаю, що найближчим часом буде затверджений проєкт стратегії і до грудня вже сам документ.
Окремо учасники зосередилися на практичній частині. Робота ведеться за чотирма основними напрямками, які охоплюють ключові сфери життя громади.
Зараз відбувається якраз в цей час робота інтерактивні, розділені на 4 групи, де опрацьовуються по 4 напрямкам самі проектні заявки. Дуже ретельно. Це такі інтерактиви, і сьогодні саме вже на фініші ми їх вже акумулюємо до основного документу. Результатом стратегічного документу це є прогнозування життя громади на наступні роки. До речі, саме ця стратегія буде до 27-го року включно, потім буде її оновлення, все рівно є акцент на обласну і державного рівня стратегії, але це той прогноз, як буде жити громади, визначені її стратегічні цілі, візія, місія. Це саме можливість залучення інвестицій і державного рівня, міжнародників. Тобто це ми говоримо саме про розвиток, про оптимістичний, бажано сценарій розвитку громади.